Справжня Київрада – так назвали своє зібрання на сходах столичної міської держадміністрації кілька десятків громадських активістів та небайдужих киян. Люди прийшли на акцію, аби разом вирішити важливі для Києва проблеми. Встановили на сходах трибуну, президію і стільці. На порядку денному три питання: як правильно розпланувати столицю та ухвалити генеральний план її розвитку, як врятувати Десятинну церкву і садибу Мурашка. Громадські активісти та захисники Києва наполягають, нині депутати Київради працюють незаконно і необхідні нові вибори, які треба провести якомога швидше.
Ми будемо щоразу за день до засідання пацюків, які крадуть київську землю, збирати тут з одного боку активних киян, які протестують проти того, що відбувається, а з іншого боку розумних киян, які знають, як треба змінити систему, щоб так не було.